Вітаю тебе на нашому новому уроці. Сьогодні ми поговоримо про сон та біологічні ритми людини. Тобі вже відомо, що дорослим людям потрібно спати не менше, ніж вісім годин на добу, аби почувати себе здоровим і бадьорим. Окрім того, сон відіграє важливу роль у наших психічних, емоційних та фізіологічних процесах, тому мати здоровий сон є дуже важливим. То що ж таке сон? Сон – це періодичний стан зміни спокою і відпочинку, при якому практично повністю виключається свідомість і здатність реагувати на зовнішні подразники. Розглянемо також і значення сну. Під час сну відбувається зміна активності мозкових структур. Сон забезпечує відпочинок організму, сприяє переробці і збереженню інформації, а також відновлює імунітет. Сон складається із декількох циклів, переважно чотири-п'ять циклів, кожен з яких триває шістдесят-дев'яносто хвилин. Один цикл складається із послідовних періодів і фаз. Розглянемо їх. Перший період – це повільно-хвильовий сон, який триває від сорока до шістдесяти хвилин. При цьому відбувається зниження м'язового тонусу, сповільнення дихальних рухів і пульсу, відсутність рухів очних яблук, відсутність сновидінь. Фази повільного сну. Засинання від п'яти до десяти хвилин, поверхневий сон двадцять хвилин, початок глибокого сну, а також обов'язково глибокий сон. Другий період, який називається швидкохвильовий сон, він триває від двадцяти до тридцяти хвилин. Під час цього періоду відбувається посилення м'язового тонусу, посилення мозкового кровообігу, спостерігаються швидкі рухи очних яблук, а також стрибки кров'яного тиску. Також під час швидкохвильового сну ми бачимо сновидіння. Фази швидкохвильового сну. Парадоксальний сон. Добове коливання сну і бадьорості пов'язане з виробленням гормону, який називається мелатонін або гормон щастя. Велику участь у цьому приймає епіфіз. Тобто повільний сон забезпечують ядра таламусу, передні відділи гіпоталамусу і, як уже промовилися, епіфіз, а також середня лінія довгастого мозку.
Гіпогенними центрами швидкого сну є частини ретикулярної формації на рівні мосту, ядра довгастого мозку, верхні горбики середнього мозку, а також ретикулярна формація середнього мозку. Ти також спостерігав, що іноді, коли ти прокидаєшся, пам'ятаєш, що бачив сновидіння. Знай, що сновидіння бачать всі люди, але не кожен із них може їх запам'ятати. То що ж таке сновидіння? Сновидіння – це образні уявлення, нерідко дуже яскраві, фантастичні, емоційно забарвлені, що виникають під час швидкого сну і залежать від ступеня гальмування ділянок головного мозку, які ми вже перерахували. Але, крім здорового сну, спостерігається у багатьох людей також і порушення сну, а саме безсоння, ходіння у вісні або лунатизм, нічні жахи та хропіння. Це найбільш поширені порушення сну. Давай розглянемо правила здорового сну. Що потрібно робити, аби мати здоровий і міцний сон? По-перше, потрібно дотримуватися графіку сну. Перед сном прогулюватися, спостерігати і робити гігієнічні процедури. Приємні умови спальні також є обов'язковими, а також під час сну і засинання повинна бути прохолодна і темна кімната. І також перед сном можна прийняти теплу ванну, яка допоможе тобі розслабитися і позитивно налаштуватися. Ні в якому разі не можна вживати перед сном важку їжу, а також девайси, спостерігати і виконувати важкі фізичні тренування, споживати алкоголь, курити, вживати кофеїн і також протипоказані стреси. Розглянемо також і біоритми. Біоритми – це циклічні коливання інтенсивності та характеру біологічних процесів. Ти, певне, не раз спостерігав, що в обідній процес, тобто в обідню перерву, ти почуваєшся себе більш активно, а увечері більш виснажено. Це і є біологічними ритмами. Біологічні ритми поділяються на три групи – добові, місяцеві та багаторічні. До добових можна віднести коливання артеріального тиску, коливання температури тіла, коливання фізичної активності, виділення і секреція, зміни чутливості до болю. До місяцевих можна віднести менструальний цикл у жінок. До багаторічних – народження потомства.
Окрім того, є таке поняття, як хронотипи людей за характером добових біоритмів. Ти не раз, напевне, чув жайворонок або сова. Тобто люди, які можуть рано прокидатися, і це не вплине на їхні фізіологічні і емоційні особливості, відносяться до жайворонків, тобто ранковий тип. Вони рано встають і рано засинають. Сови ж, навпаки, їм краще пізно лягти, але зраночку подовше поспати. Але є і змішаний тип людей, який називається денний або голуб. Голуби – це змішаний хронологічний тип. Я бажаю тобі мати здоровий сон, який буде налаштовувати тебе на позитивне навчання.